У чарівниці і хмаринка грізна і малий грибок закружляв у вальсі пустотливий вітер золотого листя радужний вінок. Осі, цариця натхнення і яскравих фар, цариця врожаю і прекрасних обрядів. Чудово, вишно в бранні проходить осінь, тихо, мов у сні. То доща, а то лиш ручкою змахне, наче літо зазирне. Проді спокій ти приносиш, тож зустрічай. Букти і квіти промені. Ваші діти ладіосі осінні місяці, вересень, жовтень і листопад. Не погода, ни погода, словно из водопровода, бьет на нас небес вода, Полгода, плохая погода. Полгода совсем никуда, полгода, плохая погода, полгода совсем никуда. Покрывается нами, по отпадам от жизни никак нельзя. Никуда да. никуда, но знай, что время там попадет тебя в середине среди страха. Громко-грозные расскаты заката до восхода, за грехи людские плата. Не погода, не погода, не ангина, не простуда. Посерьезнее беда, полгода плохая погода, полгода совсем никуда. Полгода плохая погода, полгода совсем никуда, никуда, никуда. Нельзя покрыться нам Откладывать жизнь никак нельзя Никуда, никуда, но знай, что где-то там Кто-то ищет тебя в Бувала, на городі все зібрала, а тепер настав мій час, щоб порадувати вас. Того враження, що зібрала, вистачить на всіх малят, і тепер я всі гостинно запрошую на парад. разу на параді розмовляли овочі, суперечку зав'язали гарбузові родичі, сперечалися, як могли, аж за боки брались. Той із них смачніший, Хто найкорисніший визначить старали. Вискочив горох, гальку не більше. Хто не знає, друзі, я найкорисніший, я маленький, запашний. І в ступах такий смачний, я найсиленіший, що з городу, і я не з простого, шляхетного Тут образу не стерпів червоний буряк, ну а пользу без буряка вам зварити як буряк треба до борщу і до винегрету. Я найкращий з овочів, скажу вам по секрету. Але то капуста втрутила, А свого качанчика подарую зайчику. Я... А забусь його віду. Колись давним-давно, коли вас всіх ще не було. вважали власуще гноми морва, що росла у полі, де її було доволі. Я морква, під сонечком зростала, земелька водою мене напувала, тож їсти моркву неодмінно, бо в ній багатюші вітаміни. Так, хто гострого хоче, хай чесник. І всякі вікну ви вогне Моє тіло під земле, а по на дне. Любить мене кожна юшка, знатна пам'ятня Петрушка. Я і ліс, і приправ, ну яка ви мене страв, Вітамінів стільки маю, різні страви прикрашають. І ось у розмову втрутились фрукти. Здраво зень, від сада, Чудовий каравай, він шишкастий і рум'яний, ліг на вишитий рушничок, а на тому караваї бів. Ми зовсім не хворіли, а ми півня обдурили. Хай він тягне колосок, а ми підемо в танок. Урожай, урожай, збагатив ти наш край. Ти щороку, щораз, чи багатший у нас, посміхнувся урожай і промови здаля. Олі дуже дякую вам, шановні ро. Я вообще думаю, что раздать им все, может как делать дети-то здесь останутся все же, правильно? Дети.